Всім привіт від пана Мишка, киш куди сіла. З Колорадо, да. І цей, відбираю мед останній. То ось в цій сім'ї два магазина, тут один тільки був. Ну, це я їх розділяв, це, як можна сказати, по пів сім'ї. Це рій у мене був, теж два магазини. Це ось теж Саскатрас у мене на одному корпусі сидить і приніс три, ось такі три магазини. Породіста є породіста. Ну, а тут я не дивився. Тут у мене відводочок на Саскатрас. Там магазин стоїть пустий. Отут оці я з'єднував по дві сім'ї. Ну, ще не дивився. Ну от, десь отак от. Це я такі маломедні поставляв в сторону. Наполовину запечатані. А це в мене була тут трутнева, теж медом занесли, як видно, блистить. То цей. Да. Оце я натрусив, багато було під вуликом, то я їм поставив рамку, щоб вони по рамці зійшли наверх. Ну, такі от мої справи, чим я займаюся. Часу зовсім немає навести даже лад на цій пасіці. Ну, десь так.